Як я можу зустрітися з Богом? Як я можу пізнавати Бога? Є причина, а є наслідок. І причина завжди більше, ніж наслідок. Причина всього цього всесвіту є Господь Бог, Слово Боже. Слово Боже створило цей світ. І 2000 років тому Слово Боже прийшло в тілі, в образі Ісуса Христа. І Бога я можу і пізнавати саме через Ісуса Христа, через Слово Боже. І якщо я прийняв Слово Боже, якщо в мені живе Слово Боже, то я стаю Божою дитиною, як говорить це Біблія, послання Іоанна. Тому моя задача – це пізнавати Бога і допомогти іншим людям пізнавати Бога. Якщо я християнин, то я повинен проповідувати Слово Боже.